Так, народ, всім привітик. Привітик, привітик, приветик, здорово. Хай, короче, роблю ручечки до цієї малишки одну. Короче, одна буде до цієї малишки вчорашньої. Оця буде ось. Так, отак от буде це все діло. А це замовлення на сокиру м'ясника. Ось, отак мають бути волокна, я це все поняв. Але в мене, ну, це оця доска, що в мене лишилась, тут, да, тут воно так і буде. Тут отак волокна і розположені. Я поняв, за що всі кажуть, що там тангенальні, чи як воно правильно казати. Суть в чому, що да, воно то, звісно, хорошо, воно правильно, я не спорю. Але я то доски не можу прям вибрати, яку мені треба. Це раз. По-друге, мені їх привозять, тобто не я їх їздю купляю. Вони далеко знаходяться, а там же ж ви в курсі діла, чого я. Ну, коротше, суть в тому, що не я їх купляю, їздю, вибираю, поэтому я користуюсь тільки тим, що мені привозять. Ну, ці ручки будуть правильні. І малюнок у них ось гарний. Ну, а що зробиш? Що маємо, те маємо. Ну, коротше, суть така, що робимо ручечки. Одна до сокирки, друга просто на замовлення буде. Так що якось так, коротше, всім добра.